Всі обслужені, гарний стан.
Загрузимо в соцмережі ось цей третій меганчик. Такий самий двигун DQ, так, DQ9, якщо я не помиляюсь, 8500 К9К. Коротше, 1,5 дизельок, турбований, всі про нього знають, безключовий доступ, Bose, да? Це Bose? Це вона ще буває, може, різна насиченість.
Бо це максимально.
4 склопідйомничка, про Bose комплектацію можете почитати. Це механіка, шестиступка, електростоянкове гальмо. Є ось такий моніторчик там. Який пробіг?
208. Але в цьому офіційному сервісі у Львові все обслуговувалося, є всі записи.
На львівській реєстрації 280 пробігу. Ось такий чудовий автомобіль.
Реальному клієнтові то.
Реальному клієнту теж, як завжди. Ще раз номер телефона. Є. Вітайте на Луцький авторинок.